Андрій, в тебе повістка. Добре, мам, піду. Я так один день забив, другий день забив, третій день забив. Ну, до війни, скажімо, жив горя не знав. Працював в общепіті, працював на кухні, працював кухарем. За певний час, скажімо, став сушефом. Сушеф старшої зміни, тобто вже всю зміну контролював. Замовлення продуктів, там, ну, все різне, як то кажуть, рутина. І потім в один день я на зміні, дзвонить мені мама і каже: Андрій, в тебе повістка, треба піти. Кажу, ну добре, мам, піду. Я так один день забив, другий день забив, третій день забив. Робота, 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 без вихідних працював. І знову ж таки дзвонить мама. Каже: Андрій, ну, вліплять штраф, сходи. Я йду. Кажу, мам, я пройшов комісію, мене взяли. Скоро їду. Мама вплач. Кажу, мама, що ж ти хотіла? Ти ж сама казала, що ну, сходи. Та я ж не думала, я не хотіла, я так не гадала. Ну, да й призвався. Учебка. На початку навіть і не думав, що взагалі до дронів буду мати якесь відношення насправді. Потім відібрали зі всієї учебки четверо чоловік. В цій четвірці був ще я. Да й почали потрошки працювати. Планував, та в принципі ще й до цього планую, здобути вищу освіту, так як ну, саме вищої немає. І ну, плюс старші побратими, тобто, грубо кажучи, дядьки там по 40-50 років називали студент, студент як самого молодого на той час в роті на той ще момент, коли призивався. Та й так воно пішло. Вільний час – це навіть коли ти вихідний, приїхав з позиції. Повна бойова готовність. Тому що пошуки нових позицій, обльоти нових позицій, чи вона підходить нам, прошивка борта, обльот борта після ремонту, модернізації. Тобто кожен день ти чимось зайнятий. Зарядка батарейок вдома, ну і купу, купу всякої рутини. Дивишся по висоті? Було таке, що пілот за пультом, він летить, тоді були сильні пориви вітру. Він знає, що орієнтовно десь в тому квадраті, де він зараз висить, де він цілиться, десь там має бути піхота. Але виходить, через сильний порив вітру міну, яка висить на борті, її просто зриває, і вона падає десь під дерево.
Вона попадає чи на голову, чи на плечі якомусь ворожому піхотінцю, і він просто падає з проломленою там головою. Тобто не розрив міни, але, виходить, забили його насправді. Найгірші ситуації це пройоб дрона. Тоді, коли ти починаєш писати про втрату, потім дзвониш безпосередньо своєму командиру. Командир дає тобі нормально тягла, каже, скільки в тебе тих вже бортів на тобі висить, а насправді вже їх, ну, трошки є. А оскільки цей борт коштує в рази більше, як Мавік, в певному сенсі можна сказати, що дехто з нас вже мільйонер. Насправді кожен. Ця дорога непроста за рахунок того, що, ну, треба досвід. Досвід набувається через свої помилки, через, як то кажуть, набиті гулі на голові, через втрати дронів, через тестування нових позицій. Ти думаєш, що це може якась там несправність в дроні чи в антені, а насправді ти просто знаходишся в лісі там, чи в ямі, ну, порівняно з іншими висотами, на які тобі треба летіти. За рахунок цього буває інколи непросто, бо ти не розумієш, в чому проблема. В тобі, в дроні, в пульту, в антені, в позиції, в кабелях там якихось.